Путін у чергове брязкає ядерною зброєю. Російські дрони можуть долетіти навіть до Іспанії, а Альянс має небагато часу, аби вирішити, як довго можна залишати виклики Р Ф у своєму повітряному просторі без рішучої відповіді. Про це та інше вже за мить. Говорячи про можливість продовження договору між Росією та США щодо стратегічних наступальних озброєнь, Путін не тільки думає про утилізацію ракет, але й у чергове брязкає ядерною зброєю. В етері «Українського фокусу» дипломат Роман Безсмертний розповів, чому російський лідер заговорив про це саме зараз.
Насправді, оця заява Путіна вчорашня, це було чергове бряцання ядерною зброєю. Чого так нині бояться в Вашингтоні? Якщо пояснити оце безкінечне лабизання Дональда Трампа по відношенню до Путіна, це є страх того, що Російська Федерація може задіяти ядерну зброю.
Безсмертний наголосив на періоді експлуатації ракет та зарядів, частини ядерного потенціалу, як на причині нагадування про договір про стратегічні наступальні озброєння. Їх треба ліквідувати, утилізувати або переобладнувати, що дуже дорого, зауважив дипломат.
Тому у цьому випадку це з одного боку ядерне бряцання, а з іншого боку меню для переговорів, для того, щоб сісти вирішувати знов питання про утилізацію.
Про це детальніше, а також що думає Безсмертний про Раду безпеки О О Н, читайте в новинах на Слава ТВ. тисяча триста тонн російських боєприпасів прибули до артилерійських арсеналів Білорусі. Як повідомила конспіративна опозиційна спільнота залізничників Білорусі, їх Російська Федерація відправила під час навчань «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». За попередніми даними, найближчим часом можливі нові партії боєприпасів з Росії в Білорусь. Залізничники пообіцяли стежити за ситуацією. Слід зазначити, що в дві тисячі двадцять другому році Мінськ передав частину своїх боєприпасів Москві в межах логістичного забезпечення вторгнення в Україну. Тому не можна виключати, що йдеться про повернення цих ресурсів. Про деталі постачання читайте на нашому сайті. Російські дрони можуть долетіти навіть до Іспанії. Кремль уже зараз здатен запускати шахеди в напрямку Данії, Німеччини та Італії. Як пишуть військові аналітики Defense Express, у випадку розгортання нових майданчиків у Білорусі зона потенційного ураження може сягнути навіть Іспанії, включно з Мадридом. У випадку використання білоруської авіабази Осовці або Калінінградської області радіус дії дронів зростає ще на близько сімсот кілометрів. Це фактично ставить під загрозу майже всі європейські столиці, окрім Лісабона, пише Defense Express. Детальніше про розрахунки ризику пересування російських Б П Л А Європою читайте в нашій новині.
Російський слід у небі Європи, що стоїть за численними провокаціями та як має реагувати НАТО? У цьому в статті на Слава ТВ розбирається наша журналістка Марина Степаненко. Експерти попереджають, Росія лише посилюватиме гібридний тиск, пише журналістка. Лише протягом вересня країни-члени НАТО зафіксували численні випадки порушення свого повітряного простору російськими дронами та літаками. У Норвегії, до прикладу, доповіли про три такі провокації цього року. Відповідно, тепер перед Альянсом постає питання, як довго можна залишати ці виклики без рішучої відповіді? Більше на цю тему читайте в рубриці «Докладно». Понад п'ятдесят відсотків поляків не вважають Трампа гарантом безпеки Польщі. Опитування провело агентство United Surveys для видання «Віртуальна Польська». Респондентам запропонували погодитися або ні з твердженням «Дональд Трамп є гарантом безпеки Польщі». тридцять дев'ять відсотків опитаних погодилися з цим твердженням. Натомість майже п'ятдесят один відсоток відповів негативно. Ще десять відсотків не мали чіткої думки з цього приводу. Погляди респондентів розділилися з огляду на їхні політичні симпатії. Так, прихильники урядових партій не довіряють Трампу, в той час як виборці опозиційних партій, Конфедерації та ПІС вірять американському президентові більше. Наразі це всі актуальні новини із сайту Слава ТВ. До зустрічі!